Людина з точки зору в кабалі є бажанням отримувати. Називається в кабалі рацон лекабель. Тобто ця вся наша природа. Ось і все. І цікаво, що коли розвивається кабаліст, то він проходить різні етапи свого розвитку, і наш шлях, він складається з етапів наповнення і етапів спустошення посудини. Таким чином збільшується наше клі, і ми ростемо, ми йдемо вперед. Бо якщо клі, тобто наше бажання отримувати, просто наповниться, і ми будемо повні, то у нас знову ж таки немає сил. Тобто виходить, що процес розвитку, процес, як іти вперед, це процес не просто наповнення. І це ось друга важлива річ. Про першу я сказав про світло в першій частині ефіру, так? А друга частина дуже важлива. Це яким чином, щоб було співвідношення між світлом, якого ми шукаємо, і спустошенням, якого ми теж шукаємо. Бо саме коли є комбінація світла і спустошення, і коли ми можемо про це продбати, у нас є постійна енергія для життя. Тобто ми не просто шукаємо наповнення кожен раз, ми не просто шукаємо світла кожен раз, ми шукаємо ще й темряву, ми шукаємо ще кожен раз бажання отримувати. Ось це важлива дуже історія, бо, як казав Оскар Уайльд, що у людини є дві трагедії основні. Це коли їй чогось не вистачає, і друга трагедія – це коли вона отримає те, чого їй не вистачає. Чому? Бо наповнюється бажання отримувати, і людина втрачає знову ж таки сили йти вперед.